Смачні та якісні харчі до святкового столу. Напередодні Великодня у Слов'янську відкрився ярмарок, на якому жителі та гості міста мають можливість придбати продукцію компанії «Агроальянс Груп» та інших виробників за оптовими цінами.
Качество товара у нас на высшем уровне. Производство сертифицированы по международным стандартам ISO 9000 и 22 000. Продукция вкусная, качественная и свежая.
Одразу після відкриття ярмарку біля прилавків почали збиратися покупці. Вони обирали необхідні продукти для усієї родини. Не забували про солодощі для дітей.
Цены, в принципе, нормальные, хорошие, дешевле, чем в магазинах. Товар нормальный, свежий. Сладости я купила, да, рулет сыну. Домашнее свято, рулет, лесовая ягода.
Сушку детям. Хлеб дружковский хороший, один серый, белый. Уважаю. Если что, сухариков сделаем. <laughs> Все свеженькое. Да, я беру серый хлеб, я его люблю, поэтому, ну, детям уже еще что-нибудь присмотрим. <laughs>
Приобрела вот буханочку хлебушка на пробу, так сказать. Посмотрим, проверим на вид. Все свежее, все интересное. Но я дружковского хлеба раньше не покупала. Я предпочитаю славянский хлебкомбинат. Ну, проверим. Это очень приятный момент, конечно, для наших небольших бюджетов семейных. Поэтому почаще приезжали.
Якість продукції компанії «Агроальянс Груп» визнана як в Україні, так і за її межами, адже експортується до різних країн. Більш того, організатори ярмарку запрошують підприємців та приватних виробників продовольчих товарів взяти безкоштовну участь у заході.